Друзі, привіт! З вами, як завжди, Євген, а це випуск про таємниці Gravity Falls. Якщо ви дивились цей мультфільм, то певно можете знати про величезну кількість секретів і різноманітних великодок, що залишили у ньому творці цього шоу. На момент виходу мультсеріалу, вже в далекому 2012 році, усі ці таємниці об'єднали глядачів у величезне ком'юніті фанатів, які займались дешифруванням кодів та шифрів, пошуком непомітних знаків та, звісно, відповідей на нерозкриті питання. І хоча зараз всі ці таємниці давно вже були розгадані, мені все одно захотілося повернутись до цього шоу, передивитись його хоча б просто заради атмосфери, гумору та крапельки ностальгії, і заразом трішки розповісти вам про цікаві посилання, великодки та секрети, які є у Gravity Falls. Це відео буде по першому сезону шоу, але якщо вам сподобається і ви захочете продовження, я обов'язково зроблю випуск і по другому сезону. А поки що я бажаю вам приємного перегляду. Я почну цей випуск з першої серії шоу і далі хронологічно буду рухатись до самого його фіналу. Також я пропустив декілька серій, тому що показувати у них особливо нічого, або це такі штуки, які не дуже будуть вам цікаві. Ого. Ракета. Кіцюрік. What the heck? Так чи інакше, першим, звісно, буде пілотний епізод під назвою «Турист у пастці». На початку серії Діппер сидітиме під деревом з блокнотом в руках та дятлом на голові, і раптом його лякає страшний монстр. Виявляється, це всього лише Стен у масці чудовиська, але чудовиська зовсім не випадкового. Його маска зроблена у вигляді створіння зі старого американського фільму жахів 54-го року «Істота з Чорної лагуни». Інший невеликий референс також буде на середині цієї ж серії, коли Мейбл почнуть діставати гноми. Вони повалять її на землю і зв'яжуть. І зробили вони це явно на кшталт того, як жителі Ліліпутії точно так само повалили і зв'язали Гулівера у романі Джонатана Свіфта «Мандри Гулівера». У серії «Легенда про чудовисько» буде цікавий момент на човні, коли Діппер скаже Сусу вдати з себе Єті, і той прийме досить дивну позу. Але якщо ви взагалі хоч щось знаєте про Єті, або Бігфута, або Сасквоча, то і позу цю впізнаєте. Це пародія на знамениті кадри з нібито справжнім Бігфутом, які зняли у Північній Каліфорнії у 67-му році. Саме його і копіює Сус. Потім також буде сцена з фантазіями Діппера про те, що буде, якщо вони сфотографують монстра живогриза. У цій фантазії у хлопчика є щетина, що трохи дивно, але кумедно те, що уявляє він себе явно у образі Індіани Джонса. У четвертому епізоді «Рука, що гойдає Мейбл» буде лише одна варта уваги сцена, але, як на мене, вона і справді кльова. Коли Діппер піде в ресторан «Клуб» закінчити стосунки між Мейбл та Гідеоном, весь інтер'єр всередині цього ресторану – це явна пародія на червону кімнату з серіалу Twin Peaks. Не вистачає хіба що тільки дивних загадкових танців під саундтрек. У п'ятій серії під назвою «Соромливість» головні герої в компанії старших хлопців поїдуть у старий, вже занедбаний магазин з привидами. Називається цей заклад, або скоріше називався, Dusk to Dawn, що ну прямо точно як фільм Тарантіно From Dusk Till Dawn, від заходу до світанку. А далі, коли Мейбл буде одержима привидом і трощитиме все навколо, перетворюючи хлопців у хот-доги, буде сцена, у якій дівчинка поверне голову на 180 градусів, і це вже буде явним омажем на культову сцену з таким самим трюком у фільмі «Екзорцист» 73-го року. У серії «Діппер проти мужності» Стен та Мейбл сміятимуться над Діппером через те, що він недостатньо мужній, і згадають момент, коли хлопець, вийшовши з душу, стояв перед дзеркалом і, підспівуючи, слухав оцю пісню.
Дискобар, я зайду, тебе знайду. Не заходь, не заходь!
У мультфільмі пісня називається «Дівчинка диско» і співає її тут гурт Бааба, який, очевидно, є пародією на справжню пісню Dancing Queen шведського гурту Абба. Далі по сюжету Діппер піде в ліс для того, щоб привести себе трошки у форму, ну, з ким не бувало. Спроба буде не дуже успішною, через що, зовсім зневірившись, він дістане з кишені пачку чипсів з беконом, які насправді є просто в'яленим м'ясом. Так от, на самій пачці буде зображено накачаного вусатого у бандані та окулярах чувака, і він шалено змахує на реслера і актора Халка Хогана. А ще трошки згодом у сцені, коли Діппера тренуватимуть чолотаври, одним з його тренувань буде перегляд постерів мотиваторів. При цьому Діппера прямо таки змушують на них дивитись, навіть очі тримають відкритими. Виглядає це прямо як момент з фільму 71-го року «Механічний апельсин». У серії «Двійник Діппера» Мейбл та Пасіфіка змагатимуться за корону на святковому вечорі. Одним з конкурсів буде спів, і коли настане черга Мейбл, дівчинка попросить Суса увімкнути найкращу рок-баладу 80-х, яка тільки у нього знайдеться. Нею виявиться пісня під назвою Don't Stop Unbelieving, що є очевидною пародією на справжню пісню гурту Journey Don't Stop Believing. У цій же серії Діппер складе величезний план з завоювання серця Венді. Він складатиметься з 20 пунктів, і одним з них у самому кінці буде варіант щодо того, чи варто хлопцю говорити з Венді про його знання про Монстермон. А це вже пародія на Покемон. Монстермон, Покемон. І я б на його місці все ж про таке, певно, краще промовчав. Назва дев'ятої серії «Порося мандрівника у часі» – це вже посилання, маленька алюзія на книгу і фільм під назвою «Дружина мандрівника у часі». У цій же серії ми побачимо поліцію часу, зокрема двох копів на ім'я Лолф та Дангрен. Їхні імена явна пародія на ім'я актора Дольфа Лундгрена, ба більше, ось ця їхня форма зроблена прямо точно як форма персонажа Ендрю Скотта з фільму «Універсальний солдат», якого там грав саме актор Дольф Лундгрен. Наприкінці епізоду буде момент, коли Пухлик налякає Робі, і у того трапиться невеличка надзвичайна ситуація зі штанами, що навіть дуже на руку Діперу у його стосунках з Венді. Тому після цього він скаже фразу «That'll do, pig. That'll do»,
<sighs> That'll do, pig. That'll do.
що є точною копією слів з роману і фільму «Поросятко Бейб».
That'll do, pig.
That'll do.
Луна пішла какать, луна пішла какать, луна пішла пісять, луна пішла пісять. Да, сонце, попісяла. Тікай. Тут у мене буде невеличкий відступ, за хвилинку ми продовжимо, але спочатку я вже традиційно хочу подякувати усім небайдужим людям, які підтримують цей канал і те, що я на ньому роблю. Меценатам, чиї імена ви зараз і бачите на екрані, це неймовірні підписники мого Patreon, спонсори на YouTube, а також просто небайдужі глядачі, які підтримують канал іншими способами. Безмежно вдячний кожному і кожній з вас. В тому числі, звісно, і простим глядачам, які залишають під відео свої коментарі, ставлять лайки та діляться цим відео в соцмережах чи просто розповідають про них друзям. Знайте, що це все не даремно і справді дуже допомагає просувати контент на YouTube. Я це дуже ціную і дякую усім вам. А от якщо ви також хотіли б підтримати цей канал і мою діяльність, зробити це можна через Patreon, спонсорську підписку на YouTube або просто через Mono, Приват чи PayPal. Усі реквізити будуть на екрані, а також у описі під цим відео. Та найголовніше зараз це підтримка наших збройних сил, волонтерів та інших найкращих людей, які кожного дня роблять усе можливе та неможливе для того, щоб наблизити нашу невідворотню перемогу. Посилання на деякі довірені фонди також будуть у описі під цим відео. У наступному 10-му епізоді «Бойові бійці» буде дуже багато посилань на відеоігри. Назва епізоду в оригіналі Fight Fighters помітно пародіює назву гри Street Fighters. У цій серії Діппер дістає з аркадного автомата героя однієї з ігор на ім'я Рамбл, і останньому потрібно буде чимось підкріпитись для відновлення його сил, тільки от у хлопчика немає нічого схожого на піцу або золотих кілець.
Well, we don't have any traditional power-ups, turkey legs, pizza boxes, or gold rings. How about half a taco?
Це вже кивок до ігор про черепашок ніндзя та Соніка, в яких саме ці предмети були зарядками для відновлення енергії. Трошки згодом в одній зі сцен Діппер нацькує бійця на Робі, і в якийсь момент той почне кидати у хлопця ящики та бочки, поки Робі лізтиме вниз драбиною, що вже очевидне посилання на стару аркадну гру Donkey Kong. Після цього на бонусному рівні Рамбл знищить новеньку машину якогось хлопця, на що той скаже: «Ох, моя машина!» Це вже посилання на бонусний рівень зі Street Fighter 2, де все було точно так само, включно зі словами про машину.
Oh my God!
У серії «Літо він Стен лякатиме дітлахів, що прийшли до нього по цукерки. На першій його спробі у нього з грудей вилізе пухлик, що буде явною пародією на сцену з фільму «Чужий», в якому прибулець точно так само вилазив з грудей, хіба що там було це куди кривавіше. Але одна парочка постійно казатиме, що їм зовсім не страшно, на що Стен відповість їм: «Oh, you will be. You will».
Oh, you will be. You will be.
Це вже посилання на слова майстра Йоди Люку Скайвокеру у фільмі «Імперія завдає удару у відповідь».
You will be. You will be.
А от слова Діппера «How you diddly doing, Soos?» у серії «Бездонна яма» сказані точно в стилі Неда Фландерса зі «Сімпсонів».
How you diddly doing, Soos?
Kill it! Kill it with fire!
У серії «Повне дно» Мейпл заграватиме до хлопця-русалки на ім'я Мермандо. В одній зі сцен вона принесе йому сендвіч, але перед цим дуже дивно під моторошний музичний супровід виглядатиме з-під води. Робить вона це, звісно ж, під музику і у стилі фільму жахів «Щелепи» режисера Стівена Спілберга. Але іще трошки раніше Мейбл видасть інше посилання. На самому початку серії, коли дівчинка вперше побачить Мермандо, вона видасть «Stop the press! Хто це?»
Whoa, whoa! Stop the presses! Who's that?
Це вже слова Джокера, коли той вперше побачив фото Вікі Вейл у бертоновському Бетмені 89-го року.
Stop the press? Who's that? That's Vicky Vale.
Під кінець серії, коли Мермандо звільнять і випустять у озеро, Мейбл підбіжить до води, і хлопець пролетить прямо над нею, що буде точною копією сцени зі старого фільму «Звільніть Віллі». Назва 18-ї серії «Порося до початку часів» є пародією назви іншого крутого старого мультфільму «Земля до початку часів». І тут буде цілком очікуване посилання на парк юрського періоду. В одній зі сцен покажуть застиглого у смолі комаря, що буде досить явним кивком до сюжету парка юрського періоду, в якому комарів використовували для того, щоб зібрати з них ДНК динозаврів. Згодом Стен ще буде думати над тим, чи не відкрити йому власний парк з динозаврами, що також буде невеличким посиланням на книги та фільм.
Юрські копальні!
А у 19-й серії «Стрибуни по сновидіннях» Сусу і близнюкам потрібно буде відправитись у розум Стена. Для цього Діппер читатиме спеціальне закляття, і його частина звучатиме як «Inceptus Nolanus Overatus».
Magnesium ad hominem, magnum opus, habeas corpus, inceptus nolanus overatus.
Така собі ламана латинь, але тим, хто знає англійську, ця фраза буде абсолютно зрозумілою. Inceptus Nolanus Overatus означає Nolan's Inception is overrated. Початок Нолана переоцінений. Судячи з усього, комусь з творців мультфільму цей фільм і справді не дуже сподобався, або це може бути просто жарт, хоча момент і справді кумедний. Кінець серії теж буде незвичайним, у ньому глядачу показують красиві місця Gravity Falls, різні пейзажі цього містечка, і все це під красиву і незвичайну музику на фоні. Це все зовсім не просто так, зроблено це явно з натяком на Twin Peaks і його початкову заставку та тему, яка грає в серіалі.
Невеликий, але дуже приємний омаж. Варто також згадати про секретні повідомлення у мультфільмі. Їх дуже багато, вони є як у інтро на початку кожної серії мультфільму, так і у фінальних титрах наприкінці епізодів. Зараз усі ці повідомлення вже давно розгадали, але на момент виходу Gravity Falls це був дуже крутий хід творців і тільки ще більше підігрів інтерес глядачів до цього шоу. Щоб розшифрувати усі ці криптограми, потрібно було використовувати різні методи дешифрування, на кшталт шифру Цезаря або Атбаш. Був навіть спеціально створений шифр від творця мультфільму, це такі дивні ієрогліфи, які використовував Білл. Деякі з цих повідомлень були або просто жартами, або посиланнями до якихось моментів з цього шоу, а деякі прямо таки передбачали майбутнє. Не справжнє, звісно ж, а те, що буде далі по сюжету мультсеріалу. На кшталт того повідомлення, яке можна знайти у першій же серії, це напис «Стен не той, ким здається». У інших таких зашифрованих повідомленнях були і просто цікаві посилання. Наприклад, у серії про подорож у часі повідомлення каже «Не схвалено Геде Уелсом», що явно натякає на Герберта Уелса, письменника, фантаста і автора знаменитого роману «Машина часу». Або посилання «Вибач, Діпер, але твоя Венді в іншому замку» з серії про відеоігри, посилання на ігри про Маріо і принцесу, яку викрав і сховав у своєму замку злодій Баузер. Інші повідомлення було зашифровано у реверсованому аудіо, теж як на початку епізодів прямо в заставці, так і прямо в серіях, хоча вони більш рідкісні. Наприклад, у епізоді «Соромливість», коли Мейбл об'їсться солодощів і буде бачити галюцинації, собака у її видінні скаже «Не можна вірити дядьку». Або цікаво також було помітити декілька непомітних камео персонажа Блендіна Бландіна, мандрівника у часі, якого відправили з майбутнього у теперішнє для виправлення часової лінії. Напряму по сюжету він з'являється у серії «Прося мандрівника у часі», але побачити його можна було і раніше. У першому епізоді «Турист у пастці» він буде на задньому плані, де в кущах знайде шпильку у формі квітки, що належить Мейбл. У серії «Легенда про чудовисько», коли старий Маккагет кричатиме, що в озері бачив чудовисько, Блендін стоятиме позаду і триматиме в руках калькулятор Діпера. Або от у серії «Мисливці за головами» мандрівника у часі можна помітити за натовпом людей. Остання непомітна поява Блендіна буде в останньому епізоді першого сезону «Гідон повертається». Він стоятиме за поліцейською машиною під час спроби шерифа заарештувати близнюків. Загалом, як ви бачите, мультфільм і справді просто переповнений різноманітними секретами, посиланнями та великодками. Я певен, що у цьому відео я розказав далеко не про все, бо і сам ніколи особливо не занурювався у таємниці Gravity Falls. Я маю на увазі оті більш складні й заплутані таємниці, звісно, які так чи інакше пов'язані з сюжетом мультфільму, але все одно Маю сказати, що мені було дуже приємно повернутися до цього шоу і трошки освіжити пам'ять щодо того, яким воно було крутим. Та насправді і є досі, як на мене. Як я й казав на початку, якщо вам сподобався цей випуск і ви хотіли би побачити подібне відео, але вже по другому сезону Gravity Falls, то обов'язково пишіть про це в коментарях. Так я буду знати точно, чи варто воно того, чи ні. А поки я дуже сподіваюся, що вам було цікаво і що ви приємно провели свій час. Наразі це все, що в мене є для вас на сьогодні. Бережіть себе. Побачимось наступного разу. Кіцюрік! <laughs> Кіцюрік. Ох, актриса, ох, актриса. Hello.